У ніч на десяте жовтня росіяни завдали масованого ракетно-дронового удару по критичній інфраструктурі України. Внаслідок атаки є загиблий та десятки поранених і постраждалих. Низка областей залишилася без електропостачання. По Запоріжжю цієї ночі ворог випустив вісім шахедів, п'ять ракет і п'ять кабів. Внаслідок удару загинув семирічний хлопчик, ще четверо тяжко поранені. Пошкоджено дванадцять багатоповерхівок та вісім будинків приватного сектору. Через обстріли виникли складнощі з постачанням газу та частково обмежений рух через Дніпрогес. У Києві внаслідок атаки ворожих дронів сталася пожежа у сімнадцятиповерховому будинку. Звідти евакуювали людей, дванадцять постраждалих. Через масовану ворожу атаку в Києві фіксують перебої зі світлом і водопостачанням. Росіяни атакували енергетику і на Дніпропетровщині. Там вирували пожежі, є четверо постраждалих. На Черкащині внаслідок російського удару троє постраждалих. Уламками збитої ракети пошкоджено багатоповерхівку в Каневі, перекритий рух греблею ГЕС. А на Сумщині і Полтавщині внаслідок пошкодження критичної інфраструктури вели графіки аварійних відключень електроенергії. Про актуальну ситуацію в Києві розповість кореспондент Суспільного Станіслав Свирид. Він з нами наживо з Дарницького району столиці України.
Все прекрасно.
Вітаю, Станіславе. Яка зараз ситуація біля будинку, де сталася пожежа?
Так, вітаю колегу.
Чи вдалося повністю ліквідувати вже займання? І що відомо про стан потерпілих? Розкажіть нам.
Та, вітаю колегу. Сьогодні росіяни вкотре атакували Україну за допомогою як дронів, балістичних, так і крилатих ракет. Внаслідок цього сьогодні в Києві дванадцять постраждалих, восьмеро серед них госпіталізовані до лікарні. Зокрема, росіяни влучили уламками дрону в сімнадцятиповерхівку в Печерському районі, через що там дев'ятеро постраждалих, з них семеро були також госпіталізовані до лікарні. Серед тих, кому надавалась допомога, була і літня жінка, яка повернулася до своєї квартири, але потім поліцейські їй допомогли все ж таки пройти до пункту незламності. Там її надали як медичну, так і психологічну допомогу, напоїли її гарячим чаєм та а, надали а, одяг новий, тому що її фактично був згорівший. Тож наразі вже можу зазначити, що Де Ес Ен Ес повністю ліквідувала там пожежу, повністю залили конструкції та а, для унеможливлення того, аби не повторилось знову загоряння. А також на місці а, працюють досі медики, а, працюють психологи та працює поліція для того, аби все це задекларувати та все це зафіксувати, цей російський злочин сьогодні. Також а, сьогодні а, цілі удару як у столиці, так і по всій Україні найголовнішою цілею стала енергетика. Через російські удари а, було пошкоджено декілька ТЕС, а внаслідок чого частина столиці залишилася без електроенергії та водопостачання.
На жаль, ми втрачаємо зв'язок, тому що відомо, після російської атаки дронової в Києві, в Києві проблеми з електропостачанням і з інтернетом. Ми пробуємо встановити зв'язок з нашим кореспондентом Суспільного. Маємо його знову на зв'язку. І розкажіть, будь ласка, Станіславе, чи є оновлення на даний момент від енергетиків щодо відновлення світла та водопостачання на лівому березі?
Мене підвисає. У нас, на жаль, поганий зв'язок через те, що досі немає частково електроенергії в деяких районах міста, тому і розряджаються є мобільні вишки, які не можуть наразі давати нормальний інтернет. Але я хочу продовжити, що внаслідок удару по енергоструктурі України частково знеструмлена столиця. Через це деякі станції метро були зачинені і через них не ходили поїзди метро. Тож буквально годину тому відновили рух станції зеленої гілкою метро в Києві з лівого берега, тобто раніше воно курсувало лише з Сирця до Видубичів. Наразі ж повністю відновили все, весь рух метро зеленою гілкою, червоною та синьою. Також нещодавно у своєму телеграм-каналі, а також на засіданні уряду, прем'єр-міністерка Свириденко зазначила, що водопостачання в Києві планують відновити в найближчі години, а електропостачання планують відновити до кінця доби, якщо нічого не буде заважати і не буде повторних обстрілів, то за планами уряду електропостачання в столиці відновиться. А наразі в мене поки що вся інформація, тож ми далі слідкуємо за подіями в Києві, будемо передавати вам інформацію.
Дякуємо, Станіславе. З нами на зв'язку був кореспондент Станіслав Свирид з Києва, з Дарницького району. Він розповів про актуальну ситуацію після російської дронової атаки. Р Ф продовжує атакувати інфраструктуру України, залишаючи мирних українців без опалення, без світла і без води.